Сьогодні ми запустили котельню нашу Черкаситеплокомуненерго на вулиці Різдвяни, що дасть нам зекономити протягом року близько 10 мільйонів гривень. От основне питання у мене, і я хотів би, щоб ви його висвітлили. Собівартість нашої продукції власного виробництва 440 гривень, а купувалась продукція повністю у Черкаської ТЕЦ по 505 гривень. Фактично котельня стояла, і ми по завишених цінах купували енергію, що призводило до того, що послуги теплової енергії в ТЕЦ були нижчі, а в теплокомуненерго вищі. Це фактично такий собі соціальна складова і навантаження на населення відбувалося. Значить, потихеньку, я думаю, що ми будемо вести діалог із Черкаською ТЕЦ, щоб єдиним постачальником теплової енергії все-таки було теплокомуненерго. То у нас є такий прецедент. Як далі діяти, я думаю, що покаже час.